Рівненський діагностичний центр укладає контракти із Національною службою здоров'я України. Вже за кількома програмами пацієнти можуть отримати безоплатні медичні послуги, такі як консультації спеціалістів, діагностика, лікування в амбулаторних та стаціонарних умовах, отримати ліки, медичні вироби та інше.
Ми би хотіли розказати найперше це про пріоритетні пакети. Тобто це ендоскопічні методи дослідження, які оплачуються Національною службою по пріоритетному напрямку. Тобто в діагностичному центрі ми можемо провести весь спектр ендоскопічних методів діагностики. Це обстеження, які направлені на раннє виявлення раку. Тобто це є ендоскопії, колоноскопії, цистоскопії, бронхоскопії, гістероскопії.
З електронним направленням від сімейного лікаря пацієнт повинен звернутися у заклад. Спеціалісти за допомогою сучасного обладнання далі займаються обстеженням людини.
Це близько 5 тисяч ендоскопій в рік в закладі проводиться нашими спеціалістами. Це фіброгастроскопії, колоноскопії, цистоскопії, гістероскопії. Тобто близько 5-7 тисяч обстежень проводиться протягом року.
При виявленні патології пацієнтів направляють в інші медзаклади регіону або ж громадяни залишаються проходити лікування у центрі.
У нас в закладі функціонує відділення інвазивних методів лікування. Це є планове хірургічне відділення на 15 ліжок, де ми проводимо теж великий спектр операцій, застосовуючи сучасне лапароскопічне обладнання. Пацієнт отримує за направленням від електронного лікаря абсолютно безкоштовно, фахову, якісну допомогу хірургічну.
За постановою Кабміну із умовами від НСЗУ, яких має дотримуватись підприємство, діагностичний центр щорічно укладає договори.
Держава в першу чергу, вона всім, держава дає, Національна служба здоров'я України, обстеження всім громадянам нашої держави і не тільки це в кого є заключена декларація з сімейним лікарем, вони йдуть на безоплатній основі. Якщо нема сімейного лікаря або хтось приїжджає на нашу квартиру, ну тоді йде на платні послуги.
Усі громадяни регіону можуть пройти безоплатне ендоскопічне обстеження у діагностичному центрі. Окрім цього, заклад надає допомогу у лікуванні безпліддя репродуктивним шляхом, також безкоштовно. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.